Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка, Соліси в наявності, шифінги одноциліндрові, донфени з кабіною чотириста чотири джі два, ловели. Все навісне на складі, будь ласка, запрошуємо. Еселечка трьохциліндрова, шифінг, сінтайчик з кемовським мотором, Джима з кемовським мотором, Донфен з кемовським мотором. Все буквально є на складі, будь ласка, запрошуємо. Ось люди вибрали собі двісті сорокового тракторця, прямує до людей, тракторця перевірений, все працює.
Це що не рівняв, я знаю. Ну, ніхто не, не рівняв. Такі, такі краще такого добре.
Ось з самого ранку так е, приїхали собі і вибрали сільськогосподарського помічника. Будь ласка, запрошуємо всіх до міста Житомира, проспект Миру сорок п'ять В, придбати собі трактора і навісне обладнання. Дякую.